Привіт! Це канал MASLO. Я Яна Селіверстова і вже багато років працюю в H R з керівниками та власниками. Наразі я допомагаю бізнесу будувати системи, сильні команди і ефективне управління. Цей YouTube канал про бізнес та про людей. Тут ми будемо говорити про те, що відбувається всередині компанії та як працюють команди, як керівники приймають ті чи інші рішення, і чому системи іноді ламаються. І саме головне, що ж з цим робити. Я буду ділитись реальними прикладами та висновками з практики. Тут не буде ідеально вилизаної теорії. Радше живі розмови про бізнес без прикрас. Іноді з гумором, іноді з жорсткими висновками, але завжди з користю для тих, хто працює з людьми. Тож, якщо ви керуєте компанією, будуєте команду чи просто цікавитесь тим, як працює бізнес зсередини, підписуйтесь. Тут точно знайдете для себе інсайти і, можливо, впізнаєте знайомі ситуації. До зустрічі в наступних відео!